Добрий день, двадцять третє серпня, Полтавська область. Японської селекції яблуко Сансе і Княжна української селекції. Це два яблука, можна сказати, мої любимі на пізньолітнього терміну дозрівання. Люблю солодкі, от якраз це воно. Сансе хрустке, кислота, ну, майже відсутня, десь щось якось небагато, ну, непогано, що вона може є. Хрустке яблуко, таке твердіше. Княжна м'якше. Ну, не, не м'яке. Ну, теж, ну, дивлячись, як його зірвати. Якщо воно там долежить, перележить, це одне, звичайно, якщо з дерева, там, то все рівно буде хрустке. Соку багато і яблуко солодке. По деревах, які там такі негативні моменти? По парші Сансе середнє, стійке. Оце практично негатив такий. Якщо взяти Княжна, то воно, можна сказати, абсолютно стійке, то Сансе треба раз-двічі обробити це, щоб чисті були. Ну і навіть при мінімальних обробках яблука чисті були завжди. Листочки були вражені паршою, яблука чисті, на яблуках не було парші. У княжної що таке із негативу, то це, можливо, періодичність. Було вже таке, що яблук багато, на слідуючий рік майже немає. У Сансе цього не замітив. Ну, це десь така коротка характеристика. Яблука супер, пізньолітні.